Друзі, усім привіт! З вами автомайданчик Вінкар, мене звати Іван. І сьогодні я вам покажу автомобілі, які заїхали до нас на минулому тижні. Було три автовози, заїхало безліч автомобілів. Вони не готовлені, без підготовки, по акційній ціні на швидкого клієнта. Почнімо з Kia e-Niro, дві тисячі двадцять перший рік. Це у нас рестайл, базова комплектація, шістдесят чотири кіловати батарея, весь в рідній фарбі. Пробігу дев'яносто сім тисяч пробігу, в сіренькому кольорі. Ціна до середи, до середини дня е, буде вісімнадцять дев'ятсот. Далі ці автомобілі йдуть, розподіляються між менеджерами, йдуть в підготовку, ну і відповідно ціна буде збільшуватись. Наступний у нас, у нас Renault Megane чотири, дві тисячі двадцятий рік, один і п'ять дизель, сто п'ятнадцять кінських сил, механіка шестиступка. А пробігу автомобіль у нас має сто шістдесят дев'ять тисяч. Ось такий біленький колір, комплектація Zen, передні задні парктроніки, безключовий доступ. Е, ціна до середи тринадцять п'ятсот. Далі у нас також Renault Megane чотири, сімнадцятий рік, один і п'ять дизель на автоматі. Легкосплавні диски, також комплектація Zen, передні задні парктроніки, безключовий, автоскладування дзеркал. Пробігу автомобіль у нас має сто дев'яносто одну тисячу. Ціна дванадцять, дванадцять сто. Далі в нас електромобіль Peugeot E двісті вісім. Це у нас двадцятий, перепрошую, двадцять перший рік. п'ятдесят кіловат батарейка, запас ходу орієнтовно в триста-триста п'ятдесят кілометрів. Сіренький колір, вся в рідній фарбі. Пробігу має сто тридцять дев'ять тисяч, а цінник одинадцять вісімсот. Так, і наступний у нас Kia e-Niro, дві тисячі двадцять другий рік. Офігенна середня комплектація, я б навіть сказав би передмаксимальна. Пробігу автомобіль має всього-навсього сімдесят шість тисяч, підігріви передніх сидінь, керма, автоскладування дзеркал, сліпі зони в дзеркалах, парктроніки задні, фул лед оптика, камера заднього виду та багато іншого. сімдесят шість тисяч пробігу, двадцять другий рік, шістдесят чотири кіловати в ідеальному стані. А цінник двадцять один вісімсот. Наступна Kia e-Niro у нас двадцять першого року, також шістдесят чотири кіловати батарейка. Запас ходу, до речі, в шістдесят четвірках чотириста п'ятдесят до п'ятисот кілометрів. Також хороша середня комплектація з підігрівами, автоскладування, Full L E D оптика, пробігу автомобіль має сто п'ятдесят шість тисяч. Е, також в комплекті йдуть додатковий комплект гуми на дисках.
Цінник на цей автомобіль дев'ятнадцять тисяч двісті. Далі Hyundai Kona дві тисячі двадцять першого року випуску, рестайл в блакитному яскравому кольорі. Це у нас тридцять дев'ять кіловат, запас ходу в триста — триста двадцять кілометрів орієнтовно, в залежності від вашого стилю їзди. Пробігу всього-навсього тридцять сім тисяч кілометрів. Офігенний стан. По автомобілю жодних недоліків. Сіли і поїхали, нічого робити взагалі не потрібно. Ну, можливо, легеньку миючку. Цінник на автомобіль шістнадцять тисяч п'ятсот. Наступна Hyundai Kona в нас також тридцять дев'ять кіловат, хороша середня комплектація з підігрівами. Це у нас двадцятий рік. Пробігу має тридцять вісім тисяч кілометрів. Підігріви передніх сидінь, підігрів керма, задні парктроніки, камера заднього виду, тепловий насос. Ціна п'ятнадцять тисяч вісімсот. Далі Kia e-Niro дві тисячі двадцять першого року, п'ятдесят шість тисяч пробігу всього-навсього. шістдесят чотири кіловати батарейка, хороша середня комплектація, Full L E D оптика, парктроніки, камера заднього виду, автоскладування, підігрівчики. Так, цінник у нас на неї двадцять один тисяч дев'ятсот. Наступна Hyundai Kona також тридцять дев'ять кіловат, двадцять перший рік. І вдумайтесь, пробігу всього-навсього дев'ятнадцять тисяч кілометрів. Базова комплектація, е, сіренький колір, стан нового автомобіля. Ціна всього-навсього п'ятнадцять тисяч на автомобіль майже в новому стані з мінімальним пробігом. Далі в нас Opel Corsa в яскраво-оранжевому кольорі, з чорним дахом, сімнадцять легкосплавні диски, передні, задні парктроніки, Full L E D оптика, автоскладування дзеркал, повний безключовий доступ, пробігу всього-навсього вісімдесят вісім тисяч. Це у нас двадцять перший рік, батарейка п'ятдесят кіловат. Запас ходу в триста п'ятдесят кілометрів орієнтовно. Ціна дванадцять тисяч двісті. Класний автомобіль, вигляд має просто бомбезний. Прямий конкурент Пижика двісті вісім, хоча це один і той же автомобіль, просто, е, в різному, в різній зовнішності. Далі в нас є два Пижики двісті вісім. А, двадцятий рік, е, п'ятдесят кіловат батарея, запас ходу також триста — триста п'ятдесят кілометрів. Тут у нас вісімдесят дев'ять тисяч пробігу, в ось цьому у нас, е, сімдесят сім тисяч пробігу. Тут фарбована лише одна ляда, цей в нас в рідній фарбі. Ціна одинадцять тисяч дев'ятсот та дванадцять тисяч двісті. Ось такі автомобілі.
Знаходяться вони всі у місті Вінниця, повторюсь, е, до середини середи е, буде діяти ці акційні ціни. Далі автомобілі запускаються у підготовку, мийки, поліровки, хімчистки, максимальна предпродажна підготовка, і ціни будуть відповідно вищими. Тож, якщо вам сподобався будь-який з цих автомобілів, телефонуйте, пишіть, надам детальну інформацію, ВІН-код для перевірки, якщо вам потрібно. Е, якщо потрібна доставочка в ваше місто, без питань порахуємо, доставимо, зробимо повний пакет документів, і ви будете щасливим власником нової автівочки з Європи. Автомобілі всі у нас з офіційних аукціонів, чесний підтверджений пробіг, чесний підтверджений стан. Тож, е, чекаю ваших дзвінків, коментарів. Більше автомобілів можете побачити на нашому сайті вінкар крапка ком. Ну що ж, дякую, що були з нами. Бажаю вам всім гарного дня.